Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчає її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода й за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає за качуром за ними, робить ряску, розмовляє з дітками своїми.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Іде чумак, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Зорю моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.